Ще один медальний матч у нашому ефірі. Матч відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу, в якому зустрічаються БукФам. От якраз він щойно почався. БукФам біло-зелена форма, медики, команда медиків. І Корона, Корона помаранчеві. Команди, які йдуть на третьому і на четвертому місцях. І, в принципі, в принципі, вирішується доля третього місця, а для Букфама навіть другого. Якщо БукФам перемагає, здобуває срібні нагороди. Якщо нічия або поразка БукФама означає, що вони на третій позиції. Ні, ну, нічия на третій позиції, поразка е, на четвертій позиції. Тобто, ну, БукФам, якщо відверто посильніше, ой-ой-ой, грубуватий, грубуватий фол зараз. Ну і давайте спробуємо розібратися зі складом команди. За БукФам Степан Кушнір у воротах, який у міні-футбольних баталіях стояв за сенсаційного дебютанта змагань, дебютанта за назвою Радент, який дійшов до фіналу в обох головних змаганнях. Ой-ой-ой, який голіще зараз забиває БукФам, просто прекрасний удар. І ось він, четвертий номер, автор цього е, дивоголу. У дев'яточку праву пробив зараз він і відкрив рахунок. БукФам робить шлях до срібного фінішу у чемпіонаті Чернівців з відкритому чемпіонаті Чернівців з футзалу. Хоча це ще далеко до е, лише е, ну, неповних півтори хвилини було, тобто на початку другої хвилини е, першого тайму відзначився зі штрафного, пробив дуже класно. Пробив дуже класно. Ну і давайте про склади команд спробуємо. Який зараз момент мала Корона. Е, Юрій Кубич, е, Віталій Абрамяк. Дуже складно зараз е, тут е, розібратися з складами команди. Е, з Букфамом зрозуміло, вони то лікарі, хоча от їхній якраз склад легше розібрати, а от е, Корона по-справжньому по-лікарськи записала свій склад. Павло Бабій, Олег Кравчук, ну Кравчук, Кравчука ми бачимо, знаємо. Ігор Артем Савчук, здається, Петро Бабій, ну Петра Бабія ми теж, теж побачимо. І Степан Кушнір зараз рятує свою команду. Степан Кушнір, Михаїл Подо... Чи Лазуряк? А, Лазуряк, да, звісно, це Михайло Лазуряк, який, який якраз і відзначився. Це колишній гравець провідної команди області Маяка, якщо я не помиляюся. Е, Хо-хо-хо. Ой-ой-ой, не було так, Клевчук міг би, міг би. Молодець, зараз п'ятий номер. До речі, теж колишній гравець лідера. Прекрасно зараз зіграв в цьому епізоді. Лазаряк, Лазаряк розвертається назад. Е, хто там ще? Ну, Віталія Буздугана ми впізнаємо. Олександр Кушнір, напевно. Е, Юрій Кушнір. Е, Микола Андрієць, Віктор Глухов, Вадим Вишкварко. І повз ворота зараз е, пролітає м'яч, і хтось ще. Е, ну, це такі важкі почерки. Олександр Плахов, Олександр Плахов, вибачте, даруйте, додивлявся, е, придивлявся, точніше, до протоколу і не, не встежив за рухом м'яча. Е, одночасно і Клевчук, Клевчук. Одночасно і е, знімаю, коментую, намагаюся все поєднувати. ФОК Олімпія. Ай-яй-яй. І ось буде збоку, там м'яч будуть вводити. Збоку. БукФам зробив серйозний крок до срібного фінішу, фіналу для себе у відкритому чемпіонаті Чернівців з футзалу. Ой-яй-яй-яй-яй! І... Хо-хо-хо! Корона! Корона з зусиллями, зусиллями своїми і, ну, Кушнір там вже від руки Кушніра м'яч залетів у ворота. Один-один, шановні друзі. Рано, рано я поспішив списати корону. Корона бореться за третє місце. Корона зараз перебуває на четвертій позиції. Перед заключним туром лідер, лідер був на першій позиції. Лідер був на першій позиції, то Олександр Плахов якісно розібрався в цьому епізоді, побачив, давав він перевагу, давав перевагу команді, проти якої порушували, але м'яч не залишився у них, тому Бабій, Бабій, проходить Бабій і Василь Фурман там чітко. Василь Фурман і Ігор Горбатюк. Це е, трио, тобто Ігор Горбатюк, е, що там буде? Від воріт. Е, лідер і Урожай з вісімнадцятьма очками йшли на першому, другому місцях. Кушнір, Кушнір, браво, Кушнір зіграв в цьому епізоді класно. Е, На третій позиції, тобто лідер, якби зрівняв оце от дивом рахунок наприкінці зустрічі, а це могло статися реально, хоч даруйте, представники лідера, може я десь там надто песимістично дивився на ваші перспективи. В силу того, що за складом реально, ну я думаю, що лідери теж не образяться, вони розуміють, що за складом урожай набагато потужніше за футбольним складом. Ну що за імена там урожаї? Скибінський, Янчик, Кершу, Лакуста, Тодорович, ну це просто, просто склад, якому можуть позаздрити. І ось він, момент для Букфама. Не влучає гравець, гравець під номером шість, Букфама не влучає ворота. Що там? А, пас віддали назад, не можна в футзалі. Ну, показує третій номер, що його підштовхували, мовляв, там суперник сам поміг мені цей пас віддати. Ну так, я так розумію, ці суперечки там. Момент дуже небезпечний для Корони. Так ось БукФам перебував на третій позиції, шістнадцять очок, мінус два очки порівняно з лідером. І тому Букфаму в цьому поєдинку треба лише вигравати, лише вигравати. Корона має п'ятнадцять очок в активі, мінімум четверте місце у них в активі і повз ворота. І, і, і проходить, не проходить цей пас. Браво, хто там? Лазоряк? Так, Лазоряк! Лазоряк в цьому епізоді врятував, рукою зачепив зараз гравця БукФама, колишній лідер, колишній лідер за командою мається на увазі. Тут знову ж таки не видно. Ну, якщо говорити далі, дев'ять команд беруть участь у відкритому чемпіонаті Чернівців дві тисячі сімнадцятого року з футзалу. шістнадцять сімнадцять фол, другий фол для Корони. Ем, далі, п'яте місце Легенда, це така собі дочірня команда Урожаю, можна сказати, да? Здається, вони там разом десь там одна стайня, як то кажуть, по, по е, формульно. Ух ти, який удар зараз Лазоряк пробив. Ем, Стальниці на шостій позиції, на сьомій В Б А, на восьмій Геометрія Роша і на дев'ятій Єдинство. Єдинство команда е, Сашка Петровика, команда християнська, скажімо так, і е, команда, яка М'яч ледь до нас тут не, не, не... Бабій. Лазаряк там. Лазаряк прикриває м'яч корпусом, у нього його забирають. Охо-хо, друзі! два один, Корона виходить вперед. Ось це боротьба до останнього. Боротьба до останнього. Він сам вицарапав, це колишній гравець лідера. До речі, ось як би сьогодні він лідеру, як і Гатуляк, е, е, не зайвим був би. Він вибрав цей м'яч, залишив його у грі. Микола Андрієць вийшов на майданчик. Досвід, досвід вийшов на майданчик. Удар під гострим кутом. А тут Бабій залишає м'яча у грі. Петро Бабій, досвідчений Петро Бабій з сином, він обігрався. І подивіться, зараз обрізка, обрізка, Лазоряк, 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 що там? Все гаразд, від, від воріт, правильно, правильно, правильно. Е, Бабій віддає. Ні, Степан Кінащук тут має бути. Е, е, ну, доволі жорсткувато зіграно, але показує арбітр, що в рамках правил. Е, Ой-ой-ой! Нікого не було, нікого не було. Климчук показує, я хотів пас на відмітку для пенальті. І, мовляв, тут я готовий був порожні ворота забивати. Михайло Лазаряк м'ячем, Андрієць, Андрієць, Микола Андрієць. Він має вести команду вперед. Ну, хоча є ще кому там вести команду вперед. Віталій Бездуган, ми ще його не бачили сьогодні у сьогоднішньому поєдинку. Корона, Корона практично майже без замін. Петро Бабій, боже мій, Петро Бабій, він... Ні, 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 це Лазаряк, Лазаряк, е... Климчук не зачепився. Ух ти, який удар! Е, підступний зараз від гравця БукФама. Кутовий, кутовий, намагаємося ми підгледити тут. До Кінащука. Кінащук, троє Кінащуків. Ну і що? Корона, Корона має шанс на контратаку. Шанс на контратаку! Ху-ху-ху! Климчук помилився зараз. Партнер змістився в центр. Микола Андрієць зараз з м'ячем. Три, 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 Климчук, Климчук молодець, ну тут не удар, тут удар був швидше, не пас назад, тому е, якісно арбітр розібрався в цьому епізоді. Ну що тут неякісно е, може бути, ну як, е, арбітр люди, але е, Василь Фурман з величезним досвідом обслуговування матчів навіть вищого дивізіону, так, і тепер він інспектує за ці ігри вищого дивізіону, е, або як мінімум першої ліги.
Футзальної. Олександр Плахов обслуговував вже націона... матчі національного чемпіонату з футзалу. Тобто е, з досвідом тут порядок. Е, Андрієць, Андрієць, Бабій. Подивіться, як Бабій! Ахахо, тут порушення. Порушення, і що тут? Навіть жовта картка може бути? Жовта картка зараз від Василя Фурмана. Е, рядове доволі порушення, не знаю я наскільки, ну, жорсткувато, звісно, що, але це можливо для профілактики. Василь Фурман вирішив трішечки знизити градус тут, е, знизити градус напруги. Ой-ой-ой! Микола, Микола Андрієць. Е, Левчук, Левчук, Левчук. Е, жорсткувато, жорсткувато. Віталій Буздуган дивиться тут просто, що там показує арбітр. Василь Фурман показує, що БукФам має вводити м'яч з-за бокової. Дає, дає жорсткувато грати дає. Микола Андрієць пробиває, не влучає ворота. Е, і що? Е, і що? Цей пас проходить і Бабій, е, ну, якщо я не помиляюся, я то по номерах вони не записані, тому тут просто, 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 це я так... Ахаха, Віталій Буздуган дуже класно зараз розібрався, два в одного. І є можливість зараз у трьох на двох видах. Є, так і є, так і є. Ой-ой-ой-ой-ой! Хо-хо! Корона три один веде. Корона, Клевчук, Клевчук забиває третій гол. І три один. Оце, оце цікаво, це цікаво, тому що БукФам, БукФам команда посильніше буде, напевно, за складом, ніж Корона, об'єктивно. Тому це на користь інтриги. три один рахунок. Команда БукФам має досвід одержання вольових перемог. Можуть хлопці, можуть. Віталій Буздуган зараз з м'ячем робив пас, не проходить, це передача. Е, бу-хо-хо-хо-хо! Оп, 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 оп. Тут порушення, порушення вже з боку Бабія проти Віталія Буздугана. Буздуган поспішає там швидко виконати цей штрафний. Ну, сильно поспішати, я не думаю, що є сенс. Віталій Буздуган буде пробивати, я думаю, що десь у бік воріт можна було, напевно, не кивати цей м'яч воротарю. Не зорієнтувався він десь по великофутбольному, напевно, він там десь цей м'яч взяв. Охо-хо! І що? Зараз перехоплення і, і ось маєш собі. Е, Тут нам не видно. Не видно. Степан Кінщук, Віталій Буздуган. Капітан команди Віталій, ну, Микола Андрієць. Класно! Класно зіграв зараз Бабій. Просто прекрасно зіграв. І що зараз перехоплення? Опа! Е, порушення. Ну, тут теж можна було показати жовту картку. Порушення, яке, ну, тут постраждав сам е, порушник, але е, потенційно, потенційно третій номер Корони виходив на оперативний простір, виходив і міг, там могла ситуація розвинутися навіть до гольової. Тут треба дивитися на те, що не можна, не можна видавати голкіперу. Бабій. І кутовий, кутовий, Степан Кінищук молодець. Кінищук Степан зараз в цьому епізоді прекрасно зіграв. Ви знаєте, поки що дуже інтригуюче, дуже інтригуюче цей поєдинок проходить. Ахаха! Тут має голкіпер зіграти. Голкіпер зіграти має. Ось ти подивіться, як Віталій Буздуган, як зараз обрізалися гравці Корони. Обрізалися дуже неприємно. Що там зараз? Жовта картка сьомого номеру. <clears throat> Правильно, Василь Фурман наводить порядки на майданчику, тому що потім, правильно це робить, досвідчений арбітр, тому що потім, якщо, якщо це все пропускати, потім важче вже арбітрам розбиратися з цими всіма проблемами, тому що, ох, класно зараз Віталій Буздуган віддавав, тонко, ледь головою, Петро Бабій, Бабій! Проходить передача, проходить, назад на... А, ні, ну, Бабій, Бабій, чотирнадцятий номер, Петро Бабій, він йому ж то не сімнадцять років, хлопці, треба йому давати... Е... Да, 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 да. Фол був, був фол, був, був, треба швидко повертатися, Микола Андрійович швидко ввів м'яча в гру. БукФам буде трішки поспішати, це не на їх користь. Е, я думаю, що навіть... Хо-хо-хо! Е, проходить, проходить, проходить! Міг! Міг залетіти четвертий гол зараз ворота БукФама, реально міг. Бабій просто дивом, ну, це я так чисто за виглядом думаю, що це Бабій, не впевнений я на сто відсотків, але е, Е, трішечки там, трішечки Бабій, Клевчук. Е, прекрасно зіграв там Бабій молодший. І віддавав він пас. Теж класно віддавав пас. Ось, ось його проти нього порушення правил. І що? А, третій, третій, це у Корони п'ять уже. Корона п'ять фолів і наступний буде пробиватися. Можемо ми побачити цілком. Півтори хвилини у нас ще до завершення е, першого тайму. Трішечки, трішечки, ну, обрізка, обрізка, обрізка. І тут треба, треба якісно розібратися. Якісно розібратися. Є, є, є. Клевчук, Клевчук, Клевчук. Е, нагадаю, Короні не можна заб... Забиває Клевчук. Четвертий гол все-таки на останній хвилині першого тайму. Корона, Корона веде чотири один, шановні друзі. Хто би міг подумати, БукФам першим відкрив рахунок. І зараз на останній хвилині першого тайму Клевчук забиває свій другий гол і четвертий для своєї команди. чотири один, пахне сенсацією у цьому поєдинку за е, бронзу, а в, я, а в разі перемоги, а в разі перемоги, е, в разі перемоги БукФама за срібло. Тобто БукФам грає за срібло і за бронзу, а Корона за бронзові нагороди. Е, Останні десять секунд першого тайму. Останні десять секунд першого тайму. Е, ух ти, як зараз. Е, як зараз? Степан Кінащук пробиває. Просто молодець. Кінащук, браво. Ну, дуже цікавий, цікавий цей поєдинок. Ми не прогадали з тим, що, з тим, що показуємо вам відео саме з цього поєдинку. чотири один з таким рахунком Корона сенсаційно веде після першого тайму у поєдинку з БукФамом, який йде на третій позиції і може, може ще здобути срібло.